Дивіться сьогодні, бабуся в маразмі. Лоліта взялася за старе та осоромилася черговим голим образом на концерті в Москві. Крім цього, Максим Галкін показав сімдесятишестирічну Пугачову на пляжі без фільтрів. Її головна конкурентка Софія Ротару вже відреагувала. Це Марс та зірки. Поїхали! Співачка-зрадниця Лоліта Мілявська знову опинилася в центрі скандалу через свій зовнішній вигляд. п'ятого липня артистка виступила в Москві на концерті і вийшла на сцену в облягаючих темних легінсах, що нагадують колготки, та чорній оверсайз куртці, яка повністю відкривала стегна, щойно вона підіймала руки. Відео з виступу активно розійшлися в російських медіа і знову не без обурення. Артистку звинувачують у несмаку, епатажі на межі маразму та нагадують їй про скандальне минуле. Росіяни не приховували іронії та обурення. Бабуся в маразмі, знову гола вечірка, їй самій не гидко на себе дивитися, рухи кострубаті. У соцмережах також згадали і про попередній скандал за участі Мілявської, так звану голу вечірку телеведучої Анастасії Івлєєвої, яка наприкінці дві тисячі двадцять третього року викликала справжню бурю в Росії. На захід зі спеціальним дрес-кодом майже без одягу зібралися провідні обличчя російського шоу-бізнесу, включно з Лолітою, Філіпом Кіркоровим, Дімою Біланом, Сергієм Лазарєвим та Ксенією Собчак. Багато хто з них зрадив Україну, зокрема і Лоліта, яка родом із Закарпаття. Саме тоді артистка стала мішенню для патріотичних сил в Російській Федерації, які вимагали її покарання за участь у заході, що нібито ображає честь російських солдатів, які гинуть у зоні С В О. Депутатка Ніна Останіна закликала генерального прокурора притягнути учасників до кримінальної відповідальності за образу моралі, пропаганду Л Г Б Т та зневагу до традиційних цінностей. Активісти організації «Зов народа» назвали вечірку епіцентром розбещення і вимагали ввести спеціальний закон про покарання за аморальність. Вони стверджували, що зірки у блискітках із оголеними тілами демонструють молоді згубний приклад. Найбільше обурення викликали вбрання Кіркорова зі стразами та Лоліти, яка лазала рачки по сцені перед камерами. Тоді ж Лоліта активно виправдовувалась. В інтерв'ю Росмедіа вона заявила, що вечірка Івлєєвої – це не розпуста, а арт-виставка, де кожен висловлював свою креативність через костюм. Також нагадаємо, що нещодавно глава федерального проекту з безпеки та боротьби з корупцією Росії Віталій Бородін закликав остаточно скасувати співачку-зрадницю Мілявську в країні-агресорі. Пропагандист відверто обурився, що уродженка України продовжує давати концерти в Р Ф, ба більше виконує треки артистів із реєстру іноземних агентів.
Розкритикувати запроданку російський топ-чиновник вирішив у своєму телеграм-каналі. Він навіть пригадав давнє інтерв'ю Мілявської, де вона негативно висловлювалася про громадян країни-агресора, а також видав, що співачка нібито підтримує київський режим. На цьому Бородін не зупинився і навіть приписав Мілявській підтримку України. Він видав, що запроданка нібито засуджує повномасштабну війну та якимось чином дружить з Володимиром Зеленським. Однак такі заяви не відповідають дійсності, адже артистка не висловлювалася проти кривавої діяльності Кремля, ба більше, вона говорила, що ніколи не мала українського громадянства. А от щодо товаришування з президентом України, ймовірно, чиновник переплутав Мілявську з Олександром Ревою, більш відомим під сценічним псевдонімом Артур Пірожков. Справа в тому, що артиста вирізали із усіх новорічних програм у Росії, де він знявся завчасно, через звинувачення у дружбі з Зеленським. Аби остаточно завершити негативну характеристику Лоліти Мілявської, Віталій Бородін зазначив, що під час виступів артистка співала треки Моргенштерна, який визнаний іноагентом, та Алли Пугачової, котра засуджує війну. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Російський шоумен Максим Галкін опублікував відео, на якому його дружина Алла Пугачова прогулюється берегом моря. У кадрі сімдесятишестирічна артистка з'являється без фільтрів та макіяжу, у джинсах, сорочці в клітинку і бейсболці. В якийсь момент вона починає бігти назустріч чоловіку з усмішкою на обличчі. Зворушливе відео Максим Галкін опублікував в Інстаграм. Відео набрало сотні тисяч вподобань менш ніж за добу. Цікаво, що серед тих, хто поставив лайк під постом, сама Софія Ротару, а також її син Руслан Євдокименко. У контексті багаторічних розмов про нібито давнє суперництво двох зірок радянської естради це виглядає як символічний жест, ніби холодна війна між примадонною та її найвідомішою колегою нарешті відійшла у минуле. Її також вподобали українська акторка Ольга Сумська, дизайнер Андре Тан, співак Дмитро Волканов та багато інших осіб. Протистояння між Пугачовою та Ротару – тема, яка десятиліттями жила на шпальтах газет, у ток-шоу і кулуарах музичної тусовки. Багато хто вважав, що перша зірка спалахнула в особі Пугачової, але насправді народне визнання раніше здобула саме Софія Ротару. Алла Борисівна спершу залишалася в її тіні, що нібито породило приховану образу. Публічну ворожнечу між двома поп-дівами підживлювали й гучні чутки, наприклад, про те, що Ротару нібито вкрала роль у фільмі «Душа», яка призначалася Пугачовій.
Режисер картини Олександр Стефанович згодом пояснив, що насправді співачка просто не змогла співпрацювати зі знімальною групою, і про заміну на Ротару мова не йшла, але інформація про вкрадену роль прижилася в масовій свідомості. Ще одним моментом, що нібито остаточно зіпсував стосунки між артистками, стала відмова Пугачової включити Ротару до списку учасників різдвяних зустрічей у дві тисячі дванадцятому році. У неофіційному чорному списку тоді опинилися також Йосип Кобзон, Валерій Леонтьєв та Олександр Розенбаум, ті, хто за чутками втратив прихильність примадонни. До цього також додалася історія, ніби Алла Борисівна хотіла одружити свою доньку Христину Орбакайте з Русланом Євдокименком, сином Ротару. Однак Софія Михайлівна виступила проти шлюбу за розрахунком, мріючи, аби її син сам обрав свою долю. Після відмови, як стверджували джерела, Пугачова остаточно затаїла образу. Та попри всі ці драматичні розповіді, ані Пугачова, ані Ротару ніколи не дозволяли собі публічних образ чи заяв одна проти одної. У дві тисячі дев'ятому році вони навіть вийшли на сцену разом і виконали пісню «Нас не догонят» гурту «Тату». А під час одного з фестивалів у Криму Примадонна публічно заявила: «Все, що писали про нас із Сонею, ніби ми одна одну терпіти не можемо, це брехня». Останні кілька років, особливо після початку повномасштабної війни в Україні, артистки демонструють, що готові підтримувати одна одну. Пугачова виїхала з Росії, Ротару своєю чергою однозначно стоїть на боці України і публічно підтримує українців. Друзі, а що стосовно чуток про ворожнечу між Софією Ротару та Аллою Пугачовою думаєте ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.